Ну, пам'ятаєте той ж випадок, коли російські штурмовики винищувачі прилітали на територію е, Туреччини, коли базувалися в Сирії, коли ще був Асад при владі. Там була військова база Російської Федерації. Трамп лише один раз попередив. А коли знову пролітали на територію, буквально за декілька секунд, не хвилин, ви розумієте, декілька секунд, <clears throat> два штурмовики Російської Федерації збили. От, і два пілоти от, загинули, чи один загинув, один врятувався, ролі не грає, так. Росія чим відповіла? Покричала, побузувала, помідори подавила турецькі, апельсини подавила танками, які були доставлені турецькі, і на тому затихло. Бо, да, вибачте, дали гарно, як кажуть, в морду, так, що зуби політали, і Путін притих. Ви знаєте, що я от не розумію членів НАТО, Європейського Союзу. Та, шановні ми мої, та скільки би не кричали, скільки би не говорили, що би не погрожували.